Народну раду.
Допомагаємо Майдану.
Ми, дивіться, ми поки будемо на майдані, а там далі буде видно. Я не знаю, як воно буде.
Вони третій були на Майдані, а потім там.
Ви ж бачите, останній в черговий раз.
Сьогодні ми зібрали дуже багато грошей. Дивіться, цілий, цілий чорний мішок.
Так, зараз покажемо. О, пізніше ми їх порахуємо і на сайті опублікуємо суму, скільки це.
Багато купюр. От дивіться, дуже багато теплих речей, медикаменти є, от, печиво, сало. Ну, взагалі, все, що потрібно на Майдан. Ми, до речі, закупили сьогодні дуже багато пару таких чобіт.
Ну, їжа.
Теплі, класні, бойові.
В них на морозі не холодно. Це вже перевірено.
А, до речі, сьогодні до нас долучилися студенти з електромеханічного коледжу. Вов, зніми.
Дуже їм дякуємо, так. Особисто ходив, допомагав.
Добрий день.
Добрий день, хлопці.
Це взагалі це люди неубиваємі.
А де там не помогти, це збираєте?
Пакет кидайте, бо вже погружали хлопці. О, дивіться, тільки що принесли дуже багато, велику суму, 600 чи 600 гривень тільки що пожертвували.
Нововолинського інформаційного порталу в присутності студентів коледжу зніми.
Особливо я студент.
Рахуємо гроші.
Які сьогодні зібрали на центральному ринку.
Та все, давай.